З початку року на водних об'єктах області загинули 7 людей, 3 з яких це вже в купальний сезон. Перший трагічний випадок стався у червні в селі Пряжів Житомирського району. Там на річці Гуйва втопився 54-річний чоловік. А вже 10 червня фахівці обласної комунальної спеціалізованої аварійно-рятувальної служби на воді дістали тіла двох молодиків, які потонули на місцевих водоймах в селищах Новогуйвинське та Любе. Згідно прогнозу синоптиків, температура буде теплішати, і тому, аби попередити нещасні випадки, надаємо декілька порад, дотримання яких допоможе зберегти життя та здоров'я під час відпочинку біля води та на воді. Зокрема, не можна заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння. Ніколи не пірнайте в незнайомих місцях, не лишайте дітей без нагляду біля води та не дозволяйте їм самостійно відвідувати місцеві водойми. Не запливайте далеко наодинці, особливо якщо ви не впевнені у своїх силах. Завжди потрібно відповідально ставитись до вибору місця відпочинку, тобто купатися можна лише на спеціально обладнаних пляжах. Безпека на воді – це в першу чергу відповідальність, особиста відповідальність кожного, тому будьте свідомими і відпочивайте безпечно.